Сейчас этот будет. Волна, волна сейчас придет к нам.
Я боюсь.
Я же сказал.
Ранок в окупованому Криму почався з вибухів. Чорний стовп диму побачили мешканці двох сіл Азовське та Майське. Це неподалік Джанкоя.
Извините, ребят, но это горит склад рядом с моим домом. Сегодня я, наверное, на работу не выйду.
Очевидці коментують вибухи такої сили, що гойдають автобус за шість кілометрів від місця події.
Я уехал уже на Джанкой, поеду, автобус оставлю, все, не пускают в Азовск. А нет, все, короче, я на базу автобус оставлю, все, а хули толку, ебашат там, блядь.
Это сделали специально. Новофедоровка, Азовск, боеприпасы, чтобы все повзрывать.
Російська військова база розташована у селі Майське, неподалік селища Азовське. Російське Міноборони підтвердило вибухи. Щоправда, говорять про таємниче загоряння на території військової частини. І про те, що нібито постраждали двоє людей. На місце розгулу бавовни поїхав ставленик Кремля Сергій Аксьонов. Заявив про очеплення п'ятикілометрової зони навколо і евакуацію людей.
Можете уявити собі, якої потужності склад боєприпасів було закладено російськими окупантами у фермах колишнього тваринницького комплексу села Майське, що знаходиться поблизу селища Квалай Азовське Джанкойського району, якщо внаслідок вибухів, що продовжуються, вже евакуйовано понад дві тисячі жителів.
Через розліт боєприпасів пошкоджена частина залізничних шляхів. Рух поїздів тимчасово призупинили. До речі, саме цими коліями, зокрема, ворог перекидав боєприпаси, техніку і живу силу на материкову Україну. Саме на базі біля Джанкоя окупанти скупчували засоби П П О та різноманітну зброю.